Вітаю вас! В ефірі програма «TV Шпальта» – спільний проект Львівської газети та Гал ТБ. Проект, який ми замислили для того, аби візуалізувати для вас наші газетні тексти. Сьогоднішня тема нашої розмови – територія мистецтва. Відтак ми вирішили змінити трошечки наш формат і запросити вас не в студію, а на ту територію, де і твориться мистецтво. Сьогоднішній наш гість – відомий художник, народний художник України, професор кафедри скульптури Львівської національної академії мистецтв Володимир Одрехівський. Володимир Одрехівський став гостем нашої програми не випадково. І справа навіть не в тому, що він володар багатьох поважних регалій, що є автором близько тридцяти пам'ятників по всій Україні та бронзових скульптур, що прикрашають парки у Франції, спеціальної нагороди за розвиток національного кінематографу, яку вручається на щорічному міжнародному кінофестивалі «Молодість» від дві тисячі третього року, що мав велику кількість виставок, за кордоном навіть більше, ніж вдома, в тому числі понад сорока персональних в одній лише Франції, зокрема в найпрестижніших французьких виставкових залах. Не в тому, що він герой одного з дуже відомих міжнародних мистецьких видань, словника живописців, скульпторів, рисувальників і граверів всіх часів і всіх країн Бенезіта, виданого в останній рік ХХ століття в Парижі. І навіть не в тому, що цими днями Володимир Одрехівський відкрив велику ювілейну персональну виставку в Національному музеї у Львові. А справа у властиво його мистецтві з такою потужною внутрішньою енергетикою, що до нього хочеться вертатися знову і знову. Адже саме потужне внутрішнє світло – те, чого в сучасних реаліях нам усім дуже бракує. Пане Володимир, коли ви особисто відчуваєте, що ваш діалог з вашим твором мистецтва народився? Це під час створення рисунку? Це коли ви робите його в матеріалі, чи коли твір уже стоїть в майстерні?
Ну, це кожного разу це по-різному, тому що буває ідея прийде, народиться всередині і одразу її зможе реалізувати. А буває щось таке маленьке, щось заворушиться, і ти над ним працюєш. І буває лише в матеріалі робота починає розмовляти.
Властиво, львівський скульптор Іван Севера шукав, певно, років зо три, коли ліпив погруддя Франка, яке в Національному музеї, зробив тисячі рисунків, а саму роботу зробив за три дні. Як це відбувається у вас?
Я думаю, що це, власне, щодо Івана Севери, це яскравий приклад дуже професійної роботи, що підготовка до якоїсь теми, підготовка до реалізації твору дійсно може тривати довго, а вже саме виконання роботи швидко.
Мистецтво і війна, ті події, як вплинули? Як вплинули на вашу працездатність?
Справа в тому, що війна і нещастя, вони в світі тривають весь час. Просто це в різних місцях у світі, в різних ділянках, але це торкнулося нас.
Але це торкнулося нас.
Дуже непросто, звичайно.
І на початку навіть не знав, що робити. Скажімо, продовжувати теми гармонії, теми кохання, теми співвідношення людини і батьківщини перейшло зовсім в іншу площину. Площину десь навіть набагато глибшого якогось філософського самоосмислення і себе, і людини взагалі в цілому. Чому це відбувається постійно? Більше двох тисяч років християнство. І ці ідеї не можуть опанувати переважною більшістю людства. Не можу сказати, що я знайшов відповідь, і, можливо, навіть я переконаний останнім часом, що мистецтво і не повинно давати відповіді. Воно скоріше може повинно ставити питання. І відповідь на неї кожен з нас повинен дати.
Пане Володимире, властиво, живемо в якісь такі дуже дивні часи, коли все обезцінене, навіть гроші обезцінені. І водночас арт-ринок пропонує сучасним художникам якісь певні можливості, але відповідно ставлячи певні вимоги. Як ви вважаєте, чи можливо бути вільним і водночас успішним в плані комерції? Як художнику не втратити себе, не перетворитися в бізнесмена в цих умовах?
Дуже цікаве і таке актуальне питання, але воно завжди було актуально, Ярина. І часи завжди були складні. Просто е, як до того відноситися? Найважливіше, е, коли відбувається, як ви кажете, девальвація тих чи інших цінностей, завжди в найскладніші часи мусять зберігатися, перш за все, духовні цінності. Що стосується е, мистецтва, я би був дуже обережним з цим і, напевно, що не можу ніякого рецепту сказати, тому що кожен з митців е, вибирає свій шлях.
От українська скульптура впізнавана в світі, має вона якісь свої характерні ознаки? Можна щось виділити? Чи ми є уніфіковані?
Мабуть, багато митців, е, які працюють на Україні, е, зберегли дуже добру академічну класичну школу, що, на мою думку, є дуже доброю рисою, що є базою мистецтва. Ці митці, маючи цю добру класичну базу, пробують, експериментують себе в нових хвилях.
Властиво, Сальвадор Далі говорив, що перш ніж малювати щось своє, навчися малювати як старі майстри. Наші скульптори, наші студенти Академії мистецтв українських спроможні творити як старі майстри? Я не говорю про потребу, можливо, це не потрібно, бо сучасна, час вимагає сучасних знаків, сучасної мови. Але вони спроможні творити як старі майстри.
Постійні йдуть дискусії, різні є погляди на це.
Я прихильний до того, що, безсумнівно, базою, основою поважного професійного мистецтва повинні бути класичні засади. А вже створення свого, так би мовити, мистецького продукту, композиції, чи в пластичному, чи в живописному виразі, це вже шлях може бути найрізноманітніший. І останнім часом ми починаємо це практикувати буквально вже навіть з перших курсів, не розділяючи, що спочатку ти повинен мати поважну академічну школу, а пізніше колись почнеш займатися творчістю. Пізніше ніколи не почнеш.
Ваш тато, відомий скульптор Василь Одрехівський, і ваш син, початкуючий скульптор, який незабаром теж відкриє свою виставку, теж Василь Одрехівський. Зрозуміли би вашу мову, могли би знайти порозуміння?
Мій батько, він виріс в професійного скульптора з народного різьбяра. І він багато... Він вчився в Львівській академії мистецтв, він дістав добру школу в Івана Севери. Він працював в одному ключі. Природньо, що я вже, який народився у Львові, вже інакший, хоча, так би мовити, багато вчився батька, йому завдячую, але вже інше покоління. Мій син, який теж ніби сам вирішив бути також скульптором, це його рішення. Те, що я кажу, вони, він вже слухає трошки інакшу музику, в нього трошки інакше зацікавлення, інший ритм життя, і, очевидно, в його пласт відбивається. Я можу тільки сказати, що я вчився і в батька, мені цікаво вчитися і в молоді, і пробувати так само шукати якісь свої нові шляхи.
Шляхи мистецтва часто густо не є збагненні. Відкриваючи якогось року свою чергову персональну виставку в Парижі, львівський скульптор Володимир Одрехівський помислити не міг, що його скульптури так заволодіють душею французької поетеси Діани Мюллер де Монліво, що до кожної вона напише окремого вірша. Понад двадцять дуже ліричних поезій уклалися в збірку, відзначену згодом спеціальним призом, яка вийшла друком в Парижі з теплою передмовою тодішнього президента Ліги французьких поетів Віталя Ортебіза, і де так і подано – вірш плюс фото скульптури до нього. Це й справді безпрецедентний факт, бо це поодинокі випадки, коли мистецтво одного творця запалює в такий спосіб іншого та ще й у чужій державі. Згодом представлені в книзі вірші побачили світ українською. Завдяки творчим зусиллям поважного представника львівської поетичної спільноти Миколи Петренка та перекладачки з французькою Ярини Салиги.
Етуаль.
Зірка. Тут або там. Pour la nuit, dans mon cœur, une lueur. Par ton fille, dans la nuit, me sourit. Veillez sur le monde, tisse l'espoir à l'aube, où les rayons se fondant dans une eau pure bleue mauve. Зірка, мрія моя, pour les toits sur le ciel, ma belle, pour un soir dans ton nid se blottit. Étincelle des âmes guide par le sable qui fit jusqu'à cendre ta flamme d'or vivant.
Пане Володимир, властиво, на світі є лише дві речі, які виправдовують людське існування. Це кохання і любов. Так казав Моем. Чи важливо для художника, для скульптора бути закоханим?
Ну, очевидно, митець повинен бути закоханим весь час в життя, в людей, які його оточують, в рідних, близьких. І, очевидно, якщо у нього є муза, це особливий стимул до праці, до, до плідної творчої праці. Любити можна багатьох, закоханим можна бути в когось одного.
Жіночий образ. Де отой відправний момент, коли жінка перестає бути жінкою в фізичному розумінні і стає жінкою в духовному розумінні? І словами Сент-Екзюпері, коли вона випромінює найніжніше світло.
Жінка – основа життя, вона дарує життя, вона дарує любов. Треба тільки вміти це брати. Якщо тобі зустрічається жінка, яку ти покохав і яка любить тебе, ти повинен цьому віддатися, і ти дістанеш сто крат більше. І воно, мабуть, все відбувається одночасно, і в першу чергу, власне, на цьому глибинному, духовному рівні, і цю якусь велику цю вселенську енергію, яку ти отримуєш через жінку, ти пробуєш втілити у своїй праці, в своїй творчості. І якщо ця енергія випромінюється і передає це іншим, значить це вдалося.
Чи вдалося вам, як художникові, осягнути жіночу таїну? Чи це те незбагненне, що залишається непізнаним, приречене залишатися непізнаним?
Ну, як і багато речей в житті, мабуть, що це є неможливо. Це весь час є процес. Так само процес пізнання, процес відкриття, постійного здивування, зачарування, захоплення. І це вже дає, власне, цю енергію, цю силу творити, щось створювати і йти далі.
Жінка богиня чи демон?
Мабуть, у кожній людині, і в тому числі і в жінці, є поєднано багато різних якостей. І, напевно, від кожної жінки залежить, що в, чого в ній більше, чи того, що ви називаєте божественного, чи, скажімо, якостей більше земних.
Е, скажімо по-іншому, демонічна жінка, жінка демонічної натури, спроможна надихнути вас на творчість? Чи народжували ви ваші скульптури під впливом якихось таких демонічних ознак жіночої натури?
Не можу сказати, що на мене позитивно впливають демонічні жінки. Я скоріше схильний до якогось органічного поєднання з жіночою натурою, коли внутрішнє єство взаємопереплітається, доповнює одне другого, і лише в органічному єднанні може щось народжуватися нове, і навіть якщо мова йде про твір мистецтва.
Силует серця. Чи наважилася б я вгадати в цих вигнутих лініях твоє невидиме народження? Чи це для того, щоб звільнити сутність насолоди, ти вимолюєш прощення, віддаючи себе в пожертву? Безнадійний образ, відкрите волею тіло дикого бажання, що впало на коліна. Чи пізнаєш ти колись, оплутана своїми печалями надії на завтрашній день, сповнений ясного сяйва? Послухай, як у небі бринить медом, що його несуть бджоли до вух твоїх. Нехай силует твого серця, ніжний, наче квітка, сіє у польоті пелюстки добра. З вами була програма TV Шпальта. Дивіться нас щосуботи о десятій тридцять і в повторі щосереди об одинадцятій п'ятнадцять. До нових зустрічей!
Vous êtes l'horizon et nous sommes la mer. Vous êtes les saisons et nous sommes la terre. Vous êtes le rivage et moi je suis l'écume.